Сьогодні приїхали познімати просто автоколінчатий підіймач для проєкту Техніка, що рятує, а потрапили на справжні навчання. Ну, Я радію, зйомки виїжджає... будуть крути. Виїжаєш за моєю командою. Починаємо Що є класного в цьому автомобілі? Розкажіть, будь ласка. Ну, це, по-перше, новий автомобіль, абсолютно, який оснащений системами безпеки АБС, також зміни полоси, дотримання дистанції. Ну, маневрений, він потужний. Зараз до ну, чого створюється ця маневри? Маневреність у нього дві поворотні осі: передня і остання, середня, ось ведуча. І це дає йому додаткову перевагу. Відповідно, Русі і під'їзді в житлові до житлових будинків. Так. Цей автомобіль обладнаний аж п'ятьма е, комп'ютерами. От ви дивіться, дивіться, як Руслан Обережно входить в поворот. І ви бачите, який поворот достатньо крутий і вузький. Але він абсолютно нормально маневрує. Зараз ми під'їжджаємо, під'їжджаємо, я так розумію, до умовної локації надзвичайної ситуації, тому що зараз проводяться навчання. Ви бачите, як він ну, фактично легко проходить перешкоди. Однією рукою е, управляє цим потужним монстром. От те, що ми говорили про проблеми, коли е, заставляються автомобілями під'їзні шляхи. Е, зараз тут всі на парковці, але ви бачите, як Руслан обережно заїжджає на Бруківку. Ми говорили з вами в кабіні, що у нас знаходиться 5 моніторів, тобто бортових комп'ютерів, які стоять встановлені в цьому автомобілі. Один в кабіні, він відповідає за освітлення, СГУ, маячки, ну, освітлені прибори по факту, ну, і також діагностику автомобіля. Також ми бачимо два монітори, тобто бортових комп'ютерів, які знаходяться позаду автомобіля. Вони відповідають за встановлення автомобіля на аутрігери або на опори, так називаємо. Чому два? Тому що повинен виконуватись постійно, контролюватися візуально те, що ти робиш. Тобто, якщо стоїш з лівої сторони, відповідно повинен моніторити, що знаходиться біля автомобіля, щоб ніде нікого не зажати, не зачепити ніякий автомобіль, майно ніяке, яке може перешкоджати. Ну що, давайте покажемо, як працюють аутрігери, саме опори, на якому тримається цей автомобіль. Це дуже дуже важливо, тому що конструкція величезна. Вантажопідйомність цього автомобіля 500 кілограм, і йому треба, як то кажуть, твердо стояти на ногах. А оці от штуки це що таке Стабілізуючі подушки для зменшення навантаження на ґрунт. Більша площа, більше навантаження. Тобто, тут зрозуміло, для того, щоб розподілити вагу відповідно, опор і цього автомобіля влаштовуються отакі от. А, такі от площини. Також е, стабілізуючі подушки оснащені металевими стрічками для заземлення. Тобто цей автомобіль заземлювати не потрібно. Як все продумано? Вони йшли в комплекті одразу. Вірно. І навіть ну, дозволяється використовувати дві подушки. На одній на ті, на ті є в нас полоси, але коли встановлюються дві опори, вони ставляться навфрез, щоб постійно був е, контакт між пластинами. Фактично, і щоб... Зараз ми заземлили цей так, автомобіль вірно, і встановили вірно. опори. Вірно. Особливість цього автомобіля, якщо ми працюємо на ліву сторону, нам праву сторону не обов'язково повністю видвигати опори. А як це працює? Е, зараз покажу, дивіться, в нас є поле. По якому ми можемо працювати, тобто я видану опори на ліву сторону повноцінно і ми працюємо на ліву сторону без обмежень. Тепер підходимо до іншого комп'ютера і дивимося. У нас там, опять же, немає перешкоди, тут у нас є перешкода у вигляді парканчика невеличкого. Якщо у нас є обмежена територія, на якій ми не можемо, ми можемо зіграти таким чином, що ми ліву сторону виставляємо повноцінно, а праву сторону ми вижимаємо просто під себе. І ми на ліву сторону зможемо абсолютно повноцінно працювати без обмежень, але ми не зможемо працювати на праву сторону. Зараз будемо піднімати і повноцінно виставляти, і буде вона виставну вирівнюватися автоматично. А вирівнюється вона автоматично. Автоматично, повноцінно автоматично. В залежності від наклону ґрунту, вона собі вибирає. Ну Дозволяється похибка до 1 градусу. тому Комп'ютер це контролює. Контролює абсолютно вірно. Ми можемо навіть на ній працювати без, без обмежень, якщо у нас відірвалася одна опора. Тобто ми можемо працювати на трьох опорах, це дозволяється. Фантастично, просто фантастика. Це доволі розумний автомобіль, він не дає зробити нічого лишнього, скажімо так. Але він обладнаний такою дуже дорогою кнопкою, яка вартує. Рівно стільки, скільки це автомобіль. Якщо це за... Називається кнопка на 1 мільйон євро. А що це за кнопка? Це, це, кнопочка, це та кнопка, яка відмикає абсолютно всі системи безпеки. Тобто, якщо ти називаєш кнопку пересилювання, то ти береш все під свою відповідальність. Тим часом тут тривають навчання, хлопці відпрацьовують свої завдання. Умовно щодо ліквідації надзвичайної ситуації на висоті. Я бачу тут патрубки. Да, це вхідні бачите, я бачу. Да, на Є. даний Є. час під'єднують подачу води. <звук> це автомобіль об'єднаний <звук> лафетним стволом, який керується, стоїть люльки, які керується <звук> як із люльки, так і з робочого місця оператора знизу, Він, який ну, допомагає загасити ну, дуже, дуже суттєві пожежі, скажімо так, допомагає. Дільность лафетного стола майже 4 тисячі літрів в минуту хвилину. Для того щоб забезпечити повноцінне працювання лафетного сла, тобто на всю потужність, йому потрібен тиск, тому що втрата тиску йде на три поверхи, одна атмосфера. Автоцистерна забезпечує ці потужні. Якщо нам потрібно на максимальну висоту, тобто 45 метрів, нам потрібно 30 автоцистерни з потужними на тобто, для того щоб ми дали максимальну потужність на лафетний ствол, і це буде, наприклад, на висоті 45 метрів, треба підключити три автоцистерни? Для того, щоб вірно. вони заповнили цей патрубок водою необхідного е, тиску. Все вірно. Скільки тиск зазвичай йде на лафет? Для повноцінної роботи без обмежень 10 бар. 10 атмосфер. 10 атмосфер, вірно. У нас автомобіль обладнаний шістьма відсіками. Кожен відсік у нас пронумерований, по лівій стороні йдуть нечотні номери, по правій чотні. З цієї сторони у нас знаходиться хліб для нож. Також двоє нож. Це кріплення дозволяє нести навантаження до 250 кг, безпосередньо встановлюється на люльку, або на поручні люльки, або на платформу люльки. Також цей автомобіль обладнаний. Рукавами у нас є 9 рукавів 51, ну і ще є 77, але вони в інших відсіках. Щоб по сходинках не прокладати робочу або магістральну лінію, хлопці можуть під'єднатися зверху, і ми можемо через сухотруб в люльку подати воду і працювати відповідно від люльки самої. Тобто, це легкість, це ж вірно. На хлопцях є страхов... страхувальні системи отакого От типу які дозволяють чіпляти їх з будь-якої, застрахуватися, фіксуватися. Це безпека. Тобто ми, коли працюємо в люльці, там є спеціальні ремені, за якими якими вони фіксуються. І в разі надзвичайно там якоїсь ситуації нештатно, якщо людина випадає з люльки, вона висить на цьому тросу. Тобто вона не випадає. Поїхали. Часом, поки хлопці розгортаються, до нас прибула люлька. Прямо до нас. Водій вміло керує відповідно комплектами колін. І ми знаходимося от прямо біля входу і вже люлька біля нас. Це другий пункт. Все просто. Нема ніяких, знаєш, незрозумілих цифр. Саме основне, що він переведений на українську мову. Я дивлюся українською мовою, все прописано. Тобто, все абсолютно зрозуміло. Запас навантаження. Зверніть увагу: 269 кілограмів. Ну, тобто, ще три людини ми можемо посадити. Мірно люлька дозволяє до п'яти п'ять осіб до 500 кілограмів піднімати для рятування людей, використовується дві особи, ну плюс людина, яку ви забираєте. І все чітко прописано. Дивіться, кут піднесення, скільки вітер, оце от акумулятор, заряд акумулятора, стан 25% це що таке? Градус стріли. Щас. А що таке залишок горизонтальної досяжності? Це наскільки ми можемо подати стрілу вперед. Тобто він контролює відповідно відстань до стіни. І у нас щастить і запас навантаження три людини. Всього три людини. Так? Ми можемо 3 метри. Якщо я поставлю запасна вантаження на п'ять людей, тільки це робить водій з того місця. Тут не може робити оператор, не дозволяється. Тоді в нас відстань майже в два рази збільшиться. Страх, страховочка. Так. Ця передача не про подолання висоти, ця передача про те, як Сергій... Буде боротися зі своїми фобіями, а у нього є страх висоти. Зараз будемо його бороти. Нам поможуть цьому хлопці. Сергій, вперед. Піднімаємось! який <му> десант стоїть. То наскільки зручно керувати вам цією люлькою? Е, зручно, з... але треба дуже довго привикати. Техніка специфічна, е, треба дуже гарно розуміти поняття з цими колінами, щоб коли ти доходиш до місця призначення, в тебе був запас навантаження і ти міг забрати людей. Тобто цьому треба дуже довго вчитися і розуміти приблизно те, що ти робиш. Ми зараз на висоті 42,2, це фактично максимальна висота підйому комплекту колін. Не бійся, все добре, ти прив'язаний. А Сергій вже трошечки труситься. Так, да, воно страшно, 42. Я відчуваю абсолютно плавність роботи цього автомобіля, абсолютно безпечність, жодних проблем. І ну, це реально класно. Також на цій драбині ми можемо виконувати якісь роботи по розбиранню конструкції. Ми тут маємо різні розетки від 230 до 400 вольт. Тобто, тобто ми можемо сюди підключати інструмент і працювати. Це дуже корисна річ, тому що е, при розбиранні будівельних конструкцій е, ми маємо застосовувати механізований інструмент. І це якраз е, стається в нагоді. Оператор АКП, воно і Так, зараз. А що ми маємо зараз зробити? Опустити платформу для прийому потерпілих. Подивитися, наскільки нам треба подавати це все діло. Ми зараз подаємо стрілу і намагаємось зробити максимально близько і максимально зручно, щоб робити евакуацію людей. Оп. Не бійтесь, все під контролем. Головнер це контролює, у нас стіна буквально. Я все бачу, я сантиметр. бачу. Люлька вона широка, а треба її загнати в певну нішу. Це для того, щоб рятувальники могли ефективно передати потерпілого в люльку. Ліва <плес> сторона. Сергій, ти бачив? Так, буде. <сх> ну, Можу чуть чуть у нас, близько, у нас, але Ну... У нас залишилося фактично 10-15 сантиметрів Попробуйте. до рятувальників і він це контролює. Туди до стіни. Ох, ідеально! О, все, все. 10 сантиметрів, максимально ювелірно зараз оператор на люльці під'їхав до основної групи рятувальників. Руслана, тепер можна в свободне падіння. Ну що, їдемо вниз? Ух, як він класно, так? Швидко так. Раз. І головне плавність роботи. Це одразу відчувається. Ну що, це було реально неймовірно, друзі. Надзвичайно ювелірна робота, як водія, так і оператора на люльці. Антон, це було просто супер. Як ви на відстань там 10-15 метрів. Підтягнули цю люльку до будівлі для того, щоб можна було передати умовно потерпілого. Це було неймовірно. Техніка нова, але я просто відчував ваш професіоналізм. Як ви вже управляєте цією Так, да, але є ще багато чому вчитися. Я просто вражений, що на озброєнні ДСНС надходить все більше і більше сучасної технологічної техніки. Сьогодні я це спробував і в захваті, і пишаюся, що служба. Розвивається з кожним днем на сьогоднішній день. Сама суттєва проблема це те, що в нас є захаращення проїздів для пожежної техніки, тобто, на момент прибуття наших підрозділів до висотних багатоповерхівок або будівель підвищеної поверховості. Мешканці встановлюють плотно свої автомобілі, дуже тісно. І як сьогодні показала навіть практика, коли ми готувалися, коли ми проводили навчання, наша техніка дуже складно сюди прибула, дуже важко їм було проїхати, щоб попасти на цю локацію. Цебто безвідповідальність тобто без мешканців самих, які живуть в цих багатоповерхівках. Вони встановлюють свій автотранспорт безпосередньо перед в'їздом, на шляхах проїзду. І коли наша техніка прибуває на місце, ми елементарно навіть не можемо знайти номера телефонів під лобовим склом, що могло б полегшити нашу роботу і оперативність в тому ж числі. Руслане, підскажіть, будь ласка, скільки часу потрібно для того, щоб розгорнути цей велетенський пожежний автомобіль? Якщо повністю з подачою на 45 метрів близько 7 хвилин. Мені просто стало цікаво, за скільки часу підніметься рятувальник на цю ж відстань по сходовим клітинам цього житлового будинку. Перевіримо? Перевіримо. Дякую. Давайте перевіряти. Запускаю, готові. Поїхали. Я вже на 11-му поверсі добрався десь за 3 хвилини. Але я дістався все ж таки на секунд 15 швидше, напевно. Але тут треба врахувати. Я без пожежних рукавів, без шансового інструмента, з балоном, який важить 6 кг, а не 14 як стандартний. Без бойовки, вага якої може сягати десь до 10 кг, напевно. І без пожежного пояса. Все це впливає, звичайно, на швидкість і роботу. Хлопці, дуже вдячний вам. Ще є порох е, в ну, скажем, в цих ногах. Все нормально. Це не просто підйомник, це символ надії для тих, хто опинився у пастці вогню чи руїн. І є гарантією того, що рятувальники зможуть дістатися навіть. До найвищих поверхів. Наразі це є одним із найдорожчих зразків пожежно-рятувальної техніки, яка є на озброєнні в автопарку Державної служби України з надзвичайних ситуацій. 19 таких автівок передав уряд Данії до ДСНС. Ми дякуємо Данії, а також усім тим, хто допомагає. Це було просто круто. Я вам просто бажаю. Успіху в роботі, головне, бережіть себе і пам'ятайте завжди про те, що ви одна із найважливих складових безпеки цієї країни.